Чверть колекції становлять експонати, зібрані родиною Тарновських. Інша частина – надбання сто двадцяти років, протягом яких функціонує на Чернігівщині історичний музей. Кінець листопада для музейників-істориків – особливий час. Час створення музею.
Колекції Чернігівського історичного музею, який веде свій рахунок від музею вченої архівної комісії, почали збиратися за рік до відкриття. Чернігівський губернатор Костянтин Андрієвський оголосив про бажання створити вчену архівну комісію і історичний музей при неї. І закликав всіх небайдужих передавати предмети старовини до майбутніх експозицій.
Перші експонати, передані людьми, збереглися і по сьогоднішній день. Наприклад, один з губернських чиновників передав до фондів новоствореного музею родинний годинник, інкрустований діамантами, у кількості триста шістдесят п'ять штук. Цей годинник зберігся і ще жодного разу не експонувався. Можливо, його покажуть широкому загалу у майбутніх експозиціях. Сьогодні музей не просто сховище, а потужна наукова установа. До свята було видано збірник наукових праць «Скарбниця української культури», випуск сімнадцять, монографію Євгена Нагіна, присвячену неоліту Середнього Дніпра. І тільки вийшла з друку чергова монографія Віри Зайченко про Олешню і її гончарів. Спеціально до ста двадцятиріччя окремої експозиції створювати не стали. Урочистості провели у залі, присвяченому новітній історії Чернігівщини і двадцятип'ятиріччю незалежності України.
Ми робимо реекспозицію різних розділів постійної експозиції, оскільки вони вже і морально, і фізично застарілі, оскільки помінялася оцінка того чи іншого періоду, і ми на це реагуємо.
Чернігівський історичний музей – це чотири філії і окремі фонди. Це і колектив – сто десять співробітників.
Як філією ми можемо вважати історичну експозицію. Філією нашого музею є військово-історичний музей. Філією музею є музейно-меморіальний комплекс партизанської слави «Лісоград». І останньою, наймолодшою нашою філією є садиба родини Лизогубів в Седневі.
В цьому році з обласного бюджету було виділено півмільйона гривень на ремонт музейних приміщень. Початок матеріального відновлення покладено. Музейники сподіваються, що цей процес не зупиниться і дійде справа і до відродження у Чернігові етнографічного музею.